Друзі, інколи приходить запит, скільки голів пташки ми можемо посадити в пташник того чи іншого розміру, скільки взагалі пташок можна посадити на один квадратний метр. Все дуже просто. Ширину множити на довжину, знаєте площу вашого пташника. Норма шістнадцять голів на один квадратний метр. Давайте подивимось на конкретному прикладі. У клієнта пташник розмірами тридцять сім метрів п'ятдесят два сантиметри. Це довжина, ширина вісім п'ятдесят шість. триста двадцять один квадратний, квадратний метр. Множимо на шістнадцять голів, отримуємо цифру п'ять тисяч сто тридцять вісім голів ми можемо посадити в такий пташник. Можна посадити і більше, можна посадити і двадцять, двадцять три голови, двадцять п'ять голів. Але потрібна обов'язково виборка після такої посадки. І не забувайте, що для такої кількості потрібно забезпечити годування, напування і вентиляцію. Бувайте здорові!